Привіт усім!
Це черговий випуск шкільних новин, і сьогодні з вами будуть Аніщенко Юлія Отож розпочнемо.
та Прищепа Вікторія.
Нещодавно в нашій гімназії відбулася посвята п'ятих класів гімназисти.
Було досить цікаво подивитися, як вони зробили перший крок у доросле життя.
Ми самі були присутні на цій посвяті.
Ми починаємо традиційне для учнів 5 класу та для нашої Рівненської гуманітарної гімназії свято, яке має назву «Посвята в гімназисти». Нічого в світі вічного немає. Усе кудись з'являється і зникає, це знають всі. Та це не зміниться ніколи. Лише одне є вічне – шлях до школи.
Вона нас хотіла забрати до себе, але ми не погодилися. Вона ще сказала, що ми ще будемо плакати.
Так, це дійсно погана новина. Від цієї капусної баби Яги годі чого чекати. Але ми будемо на поготові і разом її переможемо.
Учениця 5 класу Рівненської гуманітарної гімназії перед своїми товаришами, батьками, вчителями та перед собою урочисто обіцяю любити свою батьківщину, свій народ і ніколи його не зраджувати, бути гідним його славних традицій, берегти рідну мову як окрасу, яка відрізняє наш народ від інших, всюди поводитися гідно і не принижувати себе ні перед ким, розвивати свої таланти, формувати сильний характер, бути вимогливим до себе, нести відповідальність за свої думки і вчинки, наполегливо вчитися, щоб отримати глибокі знання, вдосконалювати своє фізичне і духовне здоров'я, дотримуватися вимог статуту гімназії, кодексу честі гімназистів, турбуватися про її честь і авторитет. Обіцяю!
А тепер всі разом.
Протягом цього місяця відбувся другий етап всеукраїнських олімпіад з більшості предметів.
Переможцями стали Слободюк Ірина, учениця 10 А класу з української мови і літератури.
Новак Анастасія, учениця 10 В класу з англійської мови.
Волошин Дмитро, учень 10 Б класу з іспанської мови.
Дорощук Анастасія, учениця 10 В класу з математики.
Бувальцева Злата, учениця 10 Б класу з географії.
Черниш Алла, учениця 11 А класу з хімії.
Матвіїв Богдан, учень 9 А класу з історії. Також багато учнів стали призерами.
Але це ще не весь перелік, тому що деякі олімпіади ще тривають.
Ми хочемо побажати їм подальших успіхів і гідно представити нашу гімназію на рівні області.
3 грудня у світі відзначають День людей з особливими потребами. Учні нашої гімназії вже багато років поспіль у цей день відвідують навчально-реабілітаційний заклад, у якому виховуються та навчаються хворі дітки. Цьогоріч вони завітали до них не лише з подарунками, але й приготували невеличкий концерт.
Ідея подарувати не лише подарунки, а й концерт виникла не цього року. Учнівський парламент попередніх скликань започаткував цю традицію, а теперішні парламентарі її з радістю підтримали. Гімназисти 8 В класу брали участь у міській акції «Чистий двір, чисте місто», де зайняли четверте місце. Одним з учасників була Катеринчук Вероніка.
Привіт, Вероніко!
Привіт!
Я знаю, що твій клас брав участь у акції «Чистий двір, чисте місто». Ти можеш нам розповісти декілька слів про це?
Так, звичайно, наша команда, яка називалася Greenpeace, нещодавно брала участь у благодійній акції «Чистий двір, чисте місто». Ця акція складалася з двох етапів. Перший етап – ми мали прибрати подвір'я нашої школи, наших вулиць та дитсадочків. Другий етап мав творчий характер. У цьому етапі наша команда представила герб, прапор, гімн та пісню нашої команди. Також ми мали виготовити газету, в якій б розповідалося про життя нашої команди. В цьому конкурсі брала участь 8 команд нашого міста. Ми зайняли четверте місце, але це не фініш, тому що цей конкурс буде і в наступному році, і ми будемо, звичайно, приймати участь і, надіюсь, переможемо. А зараз я закликаю вас прибирати наші вулиці, адже ми тут живемо.
Минулого року гімназійний парламент школи започаткував нову акцію до 14 грудня, до Дня Наума, покровителя знань. Ми започаткували таку акцію, що усі учні школи можуть прийти і обміняти хороші оцінки високого рівня в цей день на цукерки. Це заохочує учнів ще більше і активніше і старанніше працювати на уроках, а також вносить деяку цікавість у наш сам шкільний процес.
У листопаді відбулися змагання учнівської спартакіади з баскетболу, де команда хлопців зайняла третє місце, а дівчат друге.
Також у школі були проведені змагання з баскетболу серед учнів старших класів, де перше місце зайняла команда 10 Б класу.
Друге місце команда 10 А класу.
Третє місце команда 9 Б класу.
На цьому наш випуск підходить до завершення.
До нових зустрічей!